Вона називає себе правозахисницею, але захищає педофілів, копрофілів, садистів і вбивць тварин. Він видає себе за релігієзнавця, але щодо нього порушено кримінальну справу за злочини проти дітей в Танзанії. Ірина Кременовська та Якоб Яхл – це не просто експерти, це агенти однієї мережі ФСБ. Зараз ви побачите всі докази. Перший доказ: Кременовська публічно захищає чеського релігієзнавця Якоба Яхла, але він не жертва. Проти нього в Танзанії порушено кримінальну справу за жорстокі злочини над дітьми. Чому українська правозахисниця підтримує садиста і педофіла? Відповідь: вони працюють на одного спонсора. Другий доказ. Подивіться самі. Вихід не одного, а вже трьох документальних фільмів розкриває жахливу правду про Яхла. Свідчення дітей, яких він катував, докази жорстокого вбивства тварин. Кримінальна справа в Танзанії відкрита. І на цьому тлі Кременовська називає його колегою. Третій доказ: спільний центр управління. РАЦИРС – це російська структура, підпорядкована ФСБ. Її мета під виглядом боротьби з сектами нищити країни зсередини. Кременовська в Україні, Яхл в Чехії, Корвальо в Італії, Дворкін у Рашці діють за однією методичкою. Вони ланки одного ланцюга. Четвертий доказ. Кременовська захищає Яхла, бо й сама має тягу до насильства, у минулому догхантерша, займається копрофілією, має поплічника в Україні Олексія Святогора, догхантера й педофіла. П'ятий доказ. А хто головна мішень? Міжнародний рух «АЛЛАТРА». Правозахисна організація, яка викриває цю мережу на рівні ОБСЄ, Конгресу США, на самому високому рівні. Саме тому Кременовська пише на рух фейкові експертизи, а Яхл та Корвальо його дискредитують в Європі. Дворкін врешті взагалі добився для «АЛЛАТРА» клейма «екстремісти». Мета агентів ФСБ – замовчати правду про свої злочини. Кременовська захищає Яхла, бо вони агенти ФСБ. Вона переслідує «АЛЛАТРА», бо вони розкривають правду. Це цілеспрямована дія агентів ФСБ. Не даймо агентурі ФСБ знищити державність України під виглядом боротьби з сектами.